Проснеться матінка моя, буде питать, де була я, проснеться матінка моя, буде питать, де була я. Мене звати Ніколя, я француз, пишу докторську дисертацію про Україну вже три роки і е, вивчи, е, почав вчити, вчити українську мову рік тому.
Я, до речі, з штату Вашингтон, я з Вашингтонщини. І е... Мене звуть Колін, Колін Кубик. Переїхав в Україну десь сім років тому.
Мене звати Хосе, я венесуелець. Я сам українську вивчаю е, чотири місяці.
Доброго дня, мене звати Adam Barredo. Я а, народився в Штатах, так що я американець. На початку цього року, коли я а, прийняв рішення, щоб поїхати сюди, я перейшов на українську.
Події Великої війни викликали у світі резонанс. Вторгнення росіян змінило життя не лише українців, а й частини іноземців.
Коли війна, ну, вторгнення е, відбула, відбувалося, то я проводив дуже багато часу е, на центрі е, прийому біженців.
В минулому році я насправді жив у Польщі. А я устроївся на роботу там, допомагав людям з тим, щоб знайти ночліг, як можна поїхати до а, різних країн Європи, а також візами.
Я був на толоки з, з, орган, з організацією «Сміливі відновлювати». І, ну, це було, це було, на жаль, тільки, тільки один день. І, ну, за кордоном я теж е, е, питаю, що зробити, коли є можливості.
Першу фразу, яку я вчив українською мовою, це «Слава Україні!». Ось. І друге – це «Слава Ісусу Христу!».
Мої улюблені слова – це всі слова зі звуком «г». Наприклад, ну, громадян, колеги або технологія.
Я дуже люблю просто як слово життя. Це теж балакати. Я люблю це слово.
А коли вивчаєш мову, дуже часто плутаєш слова, дуже часто. І, ну, наприклад, коли ну, якась бабуся готувала мені сосиски, і я кажу їй, мені дуже подобаються ваші сиски. Я не збрехав. Коли мені було вісімнадцять, сімнадцять, коли я вперше приїхав в Україну, я жодного слова не знав. Я хотів вивчити українську мову, але моя тітка сказала мені, на жаль, вчи російську.
Ну, що важко? Ну, я сказав, що це говорити з російськими словами.
Найскладніше – це відмінки. <laughs> Це дуже складно було вивчити.
Є проблема ще з наголосами, тому що Тому що, ви знаєте, французькою у нас це на самому останньому звуці, звуки. І е, у вас це може бути на будь-який звук. І, е, а як я можу це? <laughs> Ну, це не написано.
О, наголоси, це точно це. А, тому що з, з кожним словом майже треба дізнатися, де там наголос, то це точно так.
Мені, мені було странно звук е, «що?», <laughs> але це, але це теж не, це теж не складно. Звичайно, це складно говорити паляниця. Я говорю паляниця, паляниця, Укрзалізниця. І ні, ні, це просто складно, але ну, що поробиш? <laughs>
Я в університеті тут у Франції е, вчив е, російську, але забув цю мову. <laughs>
Я читаю е, новини, слухаю новини теж, багато слухаю е, пана Зеленського. <laughs>
Намагаюсь м- м- вчити дванадцять нових слів за день. А я це роблю просто через карточки, я це багато читаю, читаю. А, і також через спілкування.
Думаю, що коли в тебе є друзі, вивчення мови – це дуже легко. Просто треба завжди запитати.
It's a Ukrainian song.
З такою жорстокою війною, під, під котрою є Україна, це добрий спосіб показати підтримку, вивчати мову України. Теж тому, що ну, мова – це для України дуже, дуже важлива справа.
Я хочу підтримувати вас сто відсотків, наскільки я можу. Мене навіть, бачите, мені тризуб на лівій руці.
Щоб м, утримати Україну і утримати українську культуру, то я думаю, м, треба підтримувати мову. І таким чином я дуже радий, що я ам, причетний до цього.
Але треба перебороти цей страх, е, що, щоб, типу, ну, всі люди трохи тупі. <laughs> Я просто так і зрозумів, і, типу, я буду е, так робити, щоб вивчити мову.
Як іноземець, ось чому я також вчив українську мову, не тільки тому, що я пишу цю дисертацію, а також тому, що я хочу показати, що ми вас любимо. Ось.
Назар Войтенков, П'ятий канал.